Отже, разом з В'ячеславом Вікторовичем ми е, дуже серйозно і дуже оперативно поч- е, ринулися рятувати наш парк. Адже е, загроза була дійсно реальною. Люди подзвонили нам і сказали, що, е, що тут уже вирубують дерева. Дійсно, ми приїхали, пере- переконалися, що тут уже працює бригада по вирубці дерев, і, і дерев було вирубано вже немало.
Да.
Причому таких дерев, які би ще жили і жили і жили.
Угу.
Е, навіть такий був а, драматичний момент. От розкажіть, В'ячеслав Вікторович, що вас вразило, і мене так само люди розказали, що сталося?
Да, ви знаєте, ну, в мене е, така, да, да, така е, літня, літня жіночка виходить, ви знаєте, так, ну, скромно, всі більше я так активно проявляють емоції.
Картинка така. Картинка.
А вона каже, ви знаєте, говорить, а у меня, говорит, сльози з глаз потекли. Я, говорит, стояла на балконі і плакала. Я кажу, чому? Вони кажуть, рубають дерева, липи, а тут взагалі липи нові, ну, гарні, квітучі, пахтить все.
Липи такі квітучі. Квітучі вони, так, так. Молодці.
А вона говорить, що от они рубают деревья, а они падают, а птицы, которые гнезда там были, летают вокруг и не могут понять, а что же им дальше делать.
Кричать, кричать.
Да, аж кричать, да. Тому що там пташенята залишилися, розумієте?
Аж кричать. І, і, і зруйнували їхню
А вони, і от, і от взагалі оце нищення, як можна нищити чуже життя?
і живу природу, розумієте, живу природу.
Да, ну взагалі, оце я вважаю, що це коти, якісь коти. Да.
Варварство таке, да, да, безперечно.
Ну як отак, як суспільство відноситься до е, ну, ж, е, живої природи, до наших братів менших. Ото так суспільство на те, так воно і того і здатно взагалі, як суспільство воно є. Я хочу сказати, так якраз люди піднялися і захистилися.
Так. Люди піднялися, причому дуже активно, дуже рішуче. І навіть а, доходило до того, такий накал був страстей, скажімо, що, що ми а, навіть трошки були перелякані, бо а, вони могли б змести все, що на світі, і на, наробити хаосу, розумієте?
Да, да.
А, і тому ми ж абсолютно оперативно з паном В'ячеславом рванулися по інстанціям. Ну, звичайно, підготовлено. У нас були листи, все було оформлено документально. Спочатку ми зайшли до нашого мера, пана Соколова Олександра Володимировича на прийом. Він нас прийняв, ми з ним переговорили дуже серйозно. І він сказав так, ключова фраза була така, що я, я хоч я там і підписував документи, але я, в принципі, як чернігівець, я проти цього парку вирубки, тому що я його знаю з дитинства і так далі. Але узгоджуйте все з обласною прокуратурою через те, що замовник цього будівництва обласна прокуратура. А ми е, прийшли на про- прорвались <laughs> на прийом, тому що це було теж важко, е, треба, треба було організувати е, ем, прийом до обласного прокурора. Обласний прокурор новий, він не, не, недавно призначений, Стеценко Володимир Андрійович, він навіть е, особливо не був в курсі цього, цього, цієї будови, ми йому все розказали.
Да.
От, і зрозуміло, що це не його була ідея, от, а попередників, можливо, ну, неможливо, а так. І тому він дуже серйозно поставився, коли ми все розказали, так, все пояснили. І він нам е, дуже так ем, е, об'єктивно і дуже зважено попросив, щоб ми почекали два дні, тайм-аут взяли. Ми взяли, е, тобто, все припинити для обговорення цієї проблеми. Але однозначно він нам пообіцяв, що вирубки вже не буде, жодне дерево не буде вирубано. Ми повірили чиновнику, <laughs> приїхали сюди пересвідчитися.
Але я хочу, я, я хочу, хочу, хочу ще одну річ сказати.
Да, да, да.
Е, ну, по-перше, абсолютно згоден, що е, ну, поговорили з Стеценко, з обласним прокурором, ну, дуже інтелігентна людина. В, я, ну, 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 зазвичай ми при, звикли, що чиновник – це така чинуша, інтелігентна, виважена, ну, дуже, да, да, да.
Абсолютно. Враження прекрасне, да. Непробивна, так. Розуміння зразу, так.
Але найголовніше, що було, це е, такий, як козир. Е, тільки почали спілкуватися, я одразу, а я кажу, каже, ви знаєте таку пісню «Я казачка твоя, я дружина твоя, пане полковник, мій синьоокий»? Говорить, да, знаю. Так ось я говорю, пані Надія, авторка цієї пісні. І все, він зрозумів, всі зрозуміли, що все, що такі козирі не б'ються.
А він був так здивований такий, да. Да, да. Що це не просто люди прийшли, звичайно.
І пішло гарно, так що ми, ну, в гарному сенсі того слова використовували авторитет пані Надії як поетеси.
Да, да. Да. Ну, вже ж так, звичайно, так.
<laughs>
Але, але головне, звичайно, люди, ми, ми представляємо людей. І от через два дні відбувається іще більш прекрасна подія вісімнадцятого числа. А, е, наш мер, е, пан Соколов, збирає виконком. Цей виконком був присвячений одній тільки події, проблемі залізничного парку забудову. І вони вирішують це все позитивно. Тобто, а рішення про забудову було скасовано. Одноголосно.
Але, да, але ще така ситуація. От ми прийшли з пані Надією, я одразу після виконкому дзвоню пані Надії, що перемога, все нормально, якраз якраз були, проходили десь огляд, да, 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 да.
Так. Там медогляд, да-да-да, там, да.
І теж каже, а, от і, і я чую, що лікарі, от пані Надія каже, там взагалі, що, ну, да, да.
А, лі, да. <laughs> Лікарі, ну да.
І потім, коли ми приходимо до людей, ну, щоб розказати, що така ситуація, ну, це зробили, це ми можемо зробити, плани, що то, ну, я, ну, я вже не буду казати про ті стоянки і так далі, і так далі.
Але а люди кажуть, а как это вообще может быть? Вот так, э, как-то в течение дня это все произошло.
Шок, розумієте?
І люди ж знають, що два дні дав обласний прокурор на, е, до початку вирубки. Два дні.
На, на роздуми, так.
Фактично вони спливають, і вони розуміють, що зараз е, хлопці з топорами прийдуть далі крушити е, все.
І з пилами, з цими, так, так.
Да. І питають, а, що, а как, как же це вийшло? А тут с- ситуація яка? Постійно, коли от ми з пані Надією е, йшли, по- постійно я Валерія Олександровича Дубіля постійно інформував. Він, на жаль, не міг бути, бути в Чернігові, але я розумію, що да, потрібна нам якась міцна допомога, тому що, ви знаєте, да, тому що які б гарні чиновники не було, якщо хтось їм так авторитетно їх не, да, не давай, а, да, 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 не, да, не, да, не, да, не достроїть, да.
В Верховній Раді він тоді був, да. Підтримка якась, розумієте? Да. І ще до того ж так. Настроїть. <laughs> Да.
І потім якраз от ввечері після того я кажу, пані Надія, що ми збираємо е, ли- ще, ще, ще один лист, ще одне звернення до Валерія Олександровича. <clears throat> Я, да, да, я говорю, да.
До народного депутата, да, так.
Пані Надія каже, що є же лист, є, кидайте на мене, я говорю, передам по електронці Валерію Олександровичу і буду, ну, казати, що нам, ну, вкрай потрібна допомога, тому що, ну, е, спливає час і все. Я дзвоню Валерію Олександровичу, він почитав цього листа, все, ну, говорить, я понял, говорить, час будемо. І, наскільки я знаю, він говорив і з обласною прокуратурою, і з, і з представниками міськвиконкому, і оцею, після цієї вечірньої розговору приймається рішення, і зранку, і зранку е, виконком засідає і приймається рішення.
Так само, так само, да. Він переконував, так. І це дуже вагомо, так. Ранкове, так, так.
Так що я думаю, що е, тут дуже гарно у нас так сталося, що, бачите, люди, отак поєдналися люди, е, і да, гро-, представники такої громади, да, і депутатський корпус, вони якраз спрацювали.
Громада. Да, представники громади, так. Да, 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 так, так, так.
Відповідно, якщо ми працюємо нормально, злагоджено, то можна будь-що вирішити. Це найголовніше, да.
Спокійно, толерантно, зважено, цивілізовано. І я сказала, що дійсно Чернігівщина подала приклад от такого вирішення найболючіших, найгостріших проблем.
Да, да. Да. Да.
Це, це гарний приклад, це приклад достойний.
Да.
Так.
Я вам хочу сказати, от на, на, на початку було, от ми прийшли, у людей безвихідь в очах. Вони не вірили, що взагалі, взагалі чи щось можна зробити, тому що, так, понимають, рубять, а що ми можемо зробити?
Безвихідь і, і, і зневіра, так. Що це можливо, так.
Так, а ті рубять, і говорять, так даже областная прокуратура рубит. Ті взагалі розуміють, що взагалі нічого зробити нельзя, розумієте?
Да, це не здвигаємо, так.
Да. І, е, і врешті-решт, коли ми прийшли і сказали, що прийнято рішення виконкому, що все це відмінено, і це ніхто не буде нищити, то я хочу сказати, взагалі у людей от, в очах, очі загорілися, кажуть, так будемо восстанавливати, будемо все робити.
Все вже, все вже скасовано, так, да. Це була така реакція прекрасна, да, да.
І от, слава Богу, бачите, люди вийшли.
Бачите, от вони самі вийшли, так.
Я, я сподіваюся, що я думаю, що так воно і в інших містах було. Спочатку вийшли найактивніші люди, потім вони подивляться, а щось вийшли, зробили, вийшло.
Підключаться, да, так, так.
І буде долучатися, долучатися, долучатися. Оце і іншого шляху нашого відновити порядок у своєму, біля свого будинку, у своєму місті, у своїй країні немає. Але якщо ми самі не візьмемось, будемо очікувати, що хтось приїде, щось за нас зробить, нічого не буде.
Безперечно.
А так,
Отже, це дійсно європейська норма вже працює, можливо, навіть підспудно ми а, вже е, підходимо до європейських стандартів а, Цього громадянського суспільства, яке є у Франції, я бачила так само в Італії, от люди активно самі упорядковують свій дім. А, і тому у нас дуже хороші амбітні плани. Ми, от зараз ми розчистимо а, від трави наш парк. Потім а, запросимо екологічну інспекцію, вона щось нам підкаже, якесь упорядкування буде саме спеціалістами. А потім у нас є такі, ну, зробимо освітлення. Народний депутат нам обіцяв е, ем, дитячий майданчик, от уже є лист підписаний, будемо передавати е, значить, Валерію Олександровичу, спортивну площадочку, е, насадимо квітів, зробимо красиві алеї, відновимо наш чудовий фонтан. І, а, зрозуміло, можливо, і танцювальну площадку або таку естраду для того, щоб там відбувалися різні концерти, заходи. Але найголовніше, ми хочемо, щоб ця зона була не просто зоною відпочинку, а щоб вона була наповнена змістом. І тому є така пропозиція і наших істориків, і журналістів, і я, як, як до речі, член спілки краєзнавців, Національної спілки краєзнавців, також я не тільки поетеса. І е, зрозуміло, що ми хочемо тут заснувати музей. Музей, знаєте, скансен називається, під відкритим небом. Тобто дістати десь паровоз такий старовинний, поставити два вагончики. Знаєте, є вже практика така у нас у Крутах, такі є в Щорсі. А, от, у тих вагончиках розмістити експозиції про історію нашої залізниці чернігівської. Вона дуже довга. З тисяча дев'ятсот дванадцятого року тут запустили а, перший е, паровоз. І, до речі, і мій дідусь тут працював колись, вона теж для мене близька, ця, ця залізниця. Портрети відомих залізничників, гордість нашого краю. І взагалі ось підняти таким чином цікавість, можливо, навіть запустити дитячу залізницю, чому би ні, правда? І таким чином це буде чудово і буде приваблювати, і для, приваб, буде приваблювати і гостей наших, тому що біля вокзалу, уявіть собі, скільки людей може сюди приходити і а, відпочивати тут. Ну і весь, а, ясно, що весь м, а, мікрорайон також буде ходити сюди відпочивати. Я зараз йду на суботник, і мене вже кілька людей зустріли там по, по вулиці, я живу біля на Жабинського.
Угу.
І дякую. Спасибі, Надія Миколаївна, спасибі за парк, спасибі за парк. Розумієте? Це прекрасно. Так що перспективи хороші.
Да. Але я хочу сказати, що, ви знаєте, ну, в продовження цієї ідеї, які, яку сказала пані Надія, я хочу сказати, взагалі, ну, тут потрібно вирішувати це, проблему цього мікрорайону комплексно.
Так, так.
Чому? Тому що ми маємо, ну дуже, то чому, чому так болісно проблема цього парку?
Безперечно.
Тому що це дуже складна екологія тут. По-перше, бачите, залізничний парк з одного боку, з іншого, е, зерне, да, з, з іншого елеватор.
Залізниця, да, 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 да.
Е, з іншого боку, у нас є ще стоянка У цих автомобілів, які приїжджають на митницю. А до речі, оці багатотонні автомобілі, які свинець фактично постійно використовують в паливі, да, це взагалі жахлива, жахлива проблема, і вона найжахливіша зараз.
Ну, екологія, так, так, ну, да.
Чому? Тому що свинець, онкологія і так далі, і так далі. А тут, а тут люди, а тут люди живуть.
Люди хворіють, звичайно, да, да. Угу.
Тому я думаю, що потрібно, ми будемо коли приймати рішення по цьому парку, взагалі потрібно приймати рішення і по, взагалі по цій розв'язці. Я вважаю, що було б і чернігівцям вигідно, і е, нормально, і е, водіям, які приїздять до Чернігова, десь, щоб, щоб ці фури знаходились за межами міста.
Оті фури величезні, да.
Взагалі у всіх містах от такі е, стоянки, вони знаходяться за межами міста. Я думаю, що у нас є багато нормальних місць, там створити якісь, можливо, і митні склади там створити. А цю ділянку вже використовувати якось для потреб людей. І взагалі, от, і оце, ну це взагалі жах. В центрі густонаселеного району знаходиться стоянка, свідома стоянка цих автомобілів. Тому я, да, да, тому я думаю, що нам потрібно буде над цим попрацювати.
Величезних, так.
Потім ще у нас є, є, є така загроза, люди кажуть, що, можливо, на території елеватора є у людей певних плани створити хімзавод. І це потрібно нам про це думати, от, щоб не допустити там будівництво хім, хімзаводу. Хай вони щось там от, з зерном чи щось таке.
Будь-що там, склад якийсь там, господи, да, звичайно.
Але це тому нам потрібно, тому надо, потрібно вирішити цю проблему в комплексі, щоб вже не вирішувати їх таким чином, як, знаєте, в пожарному е, вигляді. А потрібно планово, розумно, виважено це робити.